Якщо ви отримали поранення внаслідок дій агресора, саме час зайнятися своїм відновленням. Заповнюйте анкету на сайті благодійного фонду «Врятуй красу». Не зволікайте.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 26 травня по 1 червня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Зведення з фронту. Атаки РФ, попри перемовини, не вщухають ні на день. Але цього тижня вони навіть активізувалися. Схоже на те, що літній наступ Кремля в самому розпалі. За інформацією The New York Times, це найінтенсивніше просування військ РФ за весь 25 рік. Ворог не лише активізувався на Донбасі, а й відкрив ще один фронт на північному сході нашої держави – Сумщині. РФ стягує війська до українського кордону і, за словами президента Зеленського, вже накопичила понад 50 тисяч солдатів на Сумському напрямку. Окупанти захопили 4 прикордонні села – Новеньке, Басівку, Веселівку та Журавку. Наступ триває, росіяни намагаються закріпитись в Біловодах і Локні. За даними Deep State, росіяни вже впритул наблизились до Юнаківки та намагаються штурмувати позиції наших військових. Якщо їм вдасться захопити Юнаківку та навколишні висоти, зросте загроза обстрілів по Сумах, зокрема FPV-дронами. Тим часом села Водолаги, Володимирівка та Костянтинівка залишаються в так званій сірій зоні. Там тривають активні бої, але про остаточний контроль над ними говорити зарано. Влада та експерти заспокоюють, загроза серйозна, але не катастрофічна. За словами Володимира Зеленського, для створення буферної зони вглиб України росіянам бракує сил. А Центр протидії дезінформації нагадує, російська пропаганда перебільшує свої успіхи, щоб залякати суспільство. На Харківщині російські війська продовжують наступ, однак істотних успіхів не мають. Основні бої точаться на Куп'янському та Борівському напрямках. Зокрема, ворог намагається прорватися поблизу Строївки та Дорошівки, що на північний схід від Куп'янська. Російські джерела заявили про нібито захоплення цих населених пунктів, однак незалежні аналітики цю інформацію не підтверджують. Експерти зазначають, наразі російських сил недостатньо для повного захоплення Харківської області або її адміністративного центру. Як пояснює заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін, мета ворога не стільки захопити регіон, скільки створити ілюзію загрози, зайти вглиб української території і використати це як важіль у майбутніх переговорах. Попри активізацію бойових дій, критичної концентрації ворожих військ і техніки на напрямку поки не спостерігається. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. На Донеччині війська РФ поступово зміщують фокус своєї активності, зокрема на схід від Покровська у напрямку Торецька. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, ворог зосереджує зусилля на цьому відрізку фронту, який і далі залишається одним з найгарячіших.
Попри те, що штурми під Покровськом тривають цілодобово, українські захисники тримають оборону. Водночас активність російських сил також фіксується на Новопавлівському, Лиманському та Краматорському напрямках. За останніми даними, у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця армія РФ зазнає щоденних втрат у середньому близько 800 осіб на добу і до 10 одиниць бронетехніки. На Курщині продовжуються штурмові дії. 29 травня там було особливо неспокійно. У мережі з'явилось відео з місця, куди було здійснене влучання. Ймовірно, було уражено пункт дислокації ворожих військ. Як пишуть у The New York Times, аналітики вважають, що Кремль використав зимове затишшя для накопичення техніки, модернізації зв'язку та удосконалення тактики. У травні РФ окупувала вдвічі більше території порівняно з квітнем. Однак, попри певні локальні успіхи, темпи просування залишаються повільними. Аналітики не прогнозують жодного вирішального прориву для РФ влітку цього року. Як заявляють у Києві та в країнах Євросоюзу, Путін намагається не стільки створити важелі для переговорів, скільки здобути перевагу на полі бою. І це чергове свідчення того, що російське керівництво розглядає дипломатію лише як інструмент тиску, а не шлях до миру. Та й давайте відверто, такими силами у 50 тисяч вони ні Харківщину, ні Сумщину не окупують. Але відтягнути військових з інших напрямків, схоже, що ставлять собі за мету. Допомога біженцям. Уже четвертий рік поспіль мільйони українських біженців перебувають у країнах ЄС. Але фінансова підтримка, яку раніше надавали беззастережно, поступово скорочується. Дедалі більше урядів говорять про перегляд програм допомоги. Менше пільг, коротші терміни перебування, більше вимог до працевлаштування. На цьому тижні з'явилася інформація від Euractiv, що Європейський Союз готується до поетапного згортання тимчасового захисту для українських біженців. Йдеться про директиву про тимчасовий захист, яка була запроваджена у березні 2022 року як екстрений механізм для колективного захисту українців, що вимушено покинули Україну через вторгнення. Спочатку дія цієї директиви передбачала лише два продовження – до березня 2025 року, потім до березня 2026. Зараз же очікується, що у червні буде запропоноване останнє продовження ще на один рік, до березня 27-го. Проте це, ймовірно, буде супроводжуватись поступовим згортанням програми. Адже юридичні можливості директиви майже вичерпані, і в Брюсселі вже обговорюють так звану стратегію виходу з неї. Серед основних варіантів – звуження сфери дії захисту, наприклад, виключення тих, хто вже повернувся в Україну, заборона новим прибулим користуватись програмою, а також створення нового правового інструменту, наприклад, дозволу на реконструкцію на термін до 10 років. Так на рівні обговорень називають новий статус, що дозволятиме залишатись там. Хоча ця ідея поки що не має широкої підтримки. Станом на січень 2025 року понад 4,3 мільйона українців користуються статусом тимчасового захисту в ЄС. І експерти попереджають, що відсутність чітких механізмів переходу може призвести до перевантаження національних систем надання притулку.
Остаточні рішення очікуються на засіданні Ради ЄС у червні. Тенденцію до поступового звуження спеціальних програм підтримки біженців після тривалого періоду протистояння відображає і свіже рішення естонського уряду. Естонія припиняє програму виплат компенсації за оренду житла українських біженців у столиці. У Німеччині планується реформа соціальної допомоги за програмою Bürgergeld, яка передбачає скорочення виплат і посилення вимог до отримувачів допомоги. Основна мета цих змін – боротись із зловживаннями в системі соціальних виплат. Зокрема, посилюються санкції для тих, хто без поважних причин відмовляється від запропонованої роботи. У таких випадках людина може повністю втратити право на виплати. Хоча подібне правило діяло і раніше, тепер його реалізація буде більш жорсткою. Також збільшуються штрафи за нелегальне працевлаштування і за неприбуття до центрів зайнятості без поважної причини. Щоб запобігти шахрайству, створюється централізована база даних для обміну інформацією між соціальними, фінансовими та правоохоронними органами. Окрім того, у країнах ЄС активно обговорюється питання депортації. Законодавство таких країн, як Польща, Італія, Німеччина, Чехія та інші, передбачає низку підстав для примусового повернення іноземців, в тому числі для громадян України додому. Особливо, якщо вони порушують місцеві закони або умови перебування. Серед основних причин депортації – незаконне працевлаштування, перебування понад дозволений термін, відсутність реєстрації бізнесу, несплата податків, використання фальшивих документів або надання неправдивої інформації державним органам, а також кримінальні правопорушення. Також депортувати можуть тих, кому відмовили у статусі біженця або тимчасового захисту, але хто залишився в країні всупереч рішенням міграційної служби. На мою думку, ми бачимо, що серед політичних сил в різних країнах ЄС є тенденція до використання теми міграції у внутрішніх дебатах, часто в досить пристрасній манері. І українці, які отримали захист в ЄС, потрапляють під одну гребінку з іншими мігрантами. Отже, очікувати, що засоби регулювання міграції не стануть жорсткішими, наївно. Тож ця тенденція явно буде посилюватись, незважаючи на перебіг воєнних дій в Україні.
Київстар придбав Uklon. У цьому році стало відомо про плани найбільшого в Україні оператора «Київстар» купити сервіс таксі «Uklon». За час повномасштабного вторгнення це друга за розміром M&A угода. Тобто така ключова стратегічна операція, що передбачає об'єднання бізнесів та капіталів, зазвичай у формі купівлі однієї компанії іншою. І от коли ця угода закрита, цікаво ж поглянути, що з цього вийшло. Взагалі, Uklon виріс із софту для диспетчерських служб таксі, який з 2006 року розвивали подружжя Дмитро і Вікторія Дубровські. У 2010 році вони разом із партнерами Сергієм Смусем та Віталієм Дятленком запустили сервіс онлайн-замовлення таксі. Спочатку як Ukraine Online, а згодом як Uklon. Компанія успішно розвивалася в Україні навіть попри жорстку конкуренцію з міжнародними гравцями, як от, наприклад, Uber чи Bolt.
Uklon вистояв завдяки адаптивності. Він фокусувався на приватних водіях, пропонував їм показ маршруту наперед, а також зберігав локальну автономність. Ще у 2018 році співзасновники Uklon шукали вихід на міжнародні ринки. Зокрема, планували запуск у Кенії. Для цього запросили Dragon Capital як інвестбанкірів. Але спроба залучити іноземних інвесторів тоді, на жаль, не вдалася. Глобальний капітал вимагав результатів, а не планів. Попри провал, контакти з Dragon зберігся, і це виявилося вирішальним у майбутньому. Адже у серпні 22-го Київстар несподівано для ринку придбав медичний сервіс Helsi, і це стало чітким сигналом. Найбільший телеком-оператор країни виходить за межі своєї традиційної сфери і шукає нові технологічні активи. Dragon Capital запропонували їм угоду, і Uklon став першим кандидатом у списку. Так і розпочався новий виток у розвитку компанії. Після контакту з Dragon Capital у 22-му Uklon якраз і зацікавив Київстар, який на той час змінював стратегію відповідно до вектору власника холдингу ВЕОН. Оператор хотів перетворитися із телеком-компанії на IT-екосистему. Однак на першому етапі все йшло доволі повільно. Початкова оцінка Uklon була менш ніж 40 мільйонів доларів, і продавців це просто не влаштовувало. Ба більше, команда Uklon була залучена глибоко в операційку та працювала над масштабуванням. У 23-му році стартап вийшов на ринки Азербайджану та Узбекистану, де, до речі, зберіг і зміцнив позиції. У серпні 23-го засновники вийшли з операційного управління. Це стало важливим кроком і сигналом. Київстар побачив, що компанія здатна функціонувати під управлінням незалежної менеджерської команди. Тим часом Uklon стрімко покращував фінансові показники. У 2024 році виторг зріс на 45%, сягнувши 65 мільйонів доларів. Компанія здійснювала більше 10 мільйонів поїздок на місяць, працювала у 27 українських містах та мала понад 100 тисяч водіїв. На початку 2024 року Uklon і Київстар почали активні перемовини. Нові фінпоказники дозволили підняти оцінку компанії до 110-120 мільйонів. Але Uklon пішов далі. Вони мали аргументи: ріст, стабільний ринок, нові маркетингові кампанії, стратегічне підняття комісій для водіїв. Був період, коли з'явилися перешкоди у процесі, бо 47% корпоративних прав Київстару було заарештовано через підсанкційних осіб у структурі власності. Тоді у публічному просторі лунали розмови про націоналізацію, і це нібито могло зірвати угоду. Однак, за словами учасників перемовин, реальних ризиків не було. У приватному порядку слова чиновників ділили на 10. Зрештою, сторони дійшли згоди. І Dragon Capital, як посередник, успішно провів одну з найгучніших M&A угод в українському IT-секторі.
Після масштабного продажу Uklon за 155,2 мільйона доларів засновників компанії очікував новий етап. За підрахунками Forbes Ukraine, після сплати 23% податків приблизно 35,7 мільйона доларів і виділення 12% суми, це ще близько 18,6 мільйона доларів команді Uklon, яка мала опціони, четверо співзасновників компанії загалом отримають на руки близько 105,2 мільйона доларів. Найбільші чеки по 41,7 мільйона отримають подружжя Вікторія та Дмитро Дубровські, яким належало орієнтовно по 35% акцій. Ще один співзасновник Сергій Смусь отримає приблизно 12,5 мільйона доларів. Він також залишиться у наглядовій раді Uklon, однак має потяг до нового бізнесу. Віталій Дятленко, який залишив за собою міноритарну частку в Uklon, приблизно 3%, отримає близько 9,3 мільйона доларів і продовжить працювати у компанії, приєднавшись до її наглядової ради. Його найбільший інтерес – подальша експансія на іноземні ринки. Що ж до майбутнього капіталу, то більшість грошей, отриманих від продажу, засновники планують направити у військові облігації та стартапи оборонної галузі. Отож, для Київстару ця угода є частиною стратегії диверсифікації бізнесу. Компанія інвестує в інноваційні сервіси поза межами класичної мобільної діяльності. Таким чином, частка доходів від нетелекомпослуг може досягнути 7%. Але є також версія, що Київстар це робить заради великої бази даних, якою володіє Uklon, і я більше схиляюсь вірити саме у цей фактор мотивації. Крім того, така угода може суттєво підвищити привабливість Київстару як технологічної екосистеми, а не просто телеком-компанії. За словами керівника аналітичного відділу Concord Capital Олександра Паращія, це дозволить вийти на IPO – біржу з вищим мультиплікатором. З боку Uklon це угода зі смарт-грошима. Інвестор не просто укладає кошти, а й надає інфраструктуру, клієнтську базу та експертизу. Це відкриває нові перспективи для масштабування, впровадження нових продуктів і виходу на іноземні ринки.
Відповідальність за обхід санкцій. Санкційна політика в умовах повномасштабного вторгнення – питання, яке фактично постійно перебуває на порядку денному. Наразі Україна готується запровадити кримінальну відповідальність за порушення та обхід санкцій. Ще у січні цього року президент вніс до Верховної Ради законопроект, яким бізнес і посадовці, які порушуватимуть українські санкції, накладені РНБО, опиняться під кримінальною відповідальністю. Зараз за невиконання чи навмисний обхід обмежень, наприклад, за торгівлю з компаніями з чорного списку, передбачені лише штрафи. Новим законопроектом пропонують доповнити Кримінальний кодекс статтею 114.3. І за порушення санкцій пропонують карати штрафом від 425 тисяч до 850 тисяч гривень або ув'язненням від 2 до 6 років з забороною обіймати посади чи вести бізнес до 15 років. Якщо ж порушення робить службова особа чи особа, яка надає публічні послуги, або група осіб, чи порушення повторне, штрафи зростуть до 1 мільйона 27 2 мільйонів гривень, а термін ув'язнення до 3 і 7 років. Найсуворіше каратимуть організовані групи чи то посадовців за значний обіг санкційних активів. До 10 років у в'язниці, конфіскація майна і заборона вести бізнес чи обіймати державні посади до 15 років. Для розуміння, у законі встановлено мінімальну вартість об'єкта злочину – близько 150 тисяч гривень. Це означає, що кримінальне провадження порушить, якщо, скажімо, торгівля чи переведення в готівку санкційних активів перевищила цю суму. Особливі правила без порога діятимуть для оборонної продукції. Крім того, у законопроекті відмовились від строків давності, аби навіть через багато років можна було притягнути до відповідальності. Ввели окрему кримінальну відповідальність для компаній, а не лише для фізосіб, передбачили конфіскацію активів на користь держави, прописали механізм міжнародного обміну інформацією з партнерами, щоб спільно боротись з обходом санкцій. У законопроекті також є пункт про юридичну особу, чия уповноважена особа брала участь в обході санкцій. Її можуть ліквідувати. Але для банків роблять виняток. Їх не будуть ліквідовувати, оскільки вони є системно важливими структурами для економіки. Однак дивно, чому цей виняток зроблено лише для банків. Законопроект створила міжвідомча група Мін'юст, Офіс Генпрокурора, СБУ, МВС та Інститут законодавчих ідей за участі експертів, науковців і громадських організацій. Комітет Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності на засіданні його вже підтримав. Після кількох раундів публічних обговорень текст уже готовий для розгляду в сесійній залі. За словами віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, міністра юстиції Ольги Стефанішиної, подібна модель давно діє в ЄС. Новий закон імплементує директиву ЄС про криміналізацію порушень санкцій, ухвалену в березні-квітні 2024 року, та наближає українське законодавство, за її словами, до європейських стандартів. Щоправда, у законопроекті є низка неузгодженостей, які стурбували юристів. Зокрема, він поширює кримінальну відповідальність на всіх, хто дотичний до обходу санкцій, навіть нотаріусів або суддів. Є суперечності із криптоактивами, які теж хочуть блокувати, хоча, нагадаю, правовий статус криптоактивів в Україні не врегульований, відповідного закону немає. Є конфлікт із сімейним правом, адже спільне майно подружжя може потрапити під санкції без жодних гарантій захисту для другої сторони. Крім того, покарання передбачені надзвичайно суворі, а механізму автоматичної декриміналізації у разі скасування санкцій судом взагалі відсутній. На противагу на цьому тижні у мережі з'явилися дописи від Європейської солідарності, що опозиція зареєструвала в Раді законопроект, який пропонує ввести персональну відповідальність членів Ради національної безпеки і оборони за незаконні рішення щодо санкцій проти громадян України. Ініціатива, зокрема, передбачає, що якщо суд визнає указ президента або рішення РНБО про позасудове блокування активів чи обмеження прав громадян незаконним, то завдану цим рішенням матеріальну та моральну шкоду мають відшкодувати не держава або потерпілі, а самі члени РНБО, які за нього проголосували. Окрім того, якщо стосовно людини було відкрито кримінальне провадження через санкції, наприклад, за нібито незаконне володіння активами, але потім справа закрилась через відсутність доказів або за іншими реабілітуючими підставами, тобто суд визнав, що обвинувачення були безпідставними, ця особа також зможе вимагати від тих, хто проголосував за санкції, відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Також ініціатори розширюють коло неприпустимих дій: незаконне повідомлення про підозру, обшуки, арешт майна, тримання під варту, відсторонення від роботи та інші процесуальні обмеження прав і свобод громадян. Якщо суд визнає такі дії незаконними, то витрати на відшкодування мають лягти на тих, хто їх санкціонував. Відповідно до законопроекту, суму відшкодувань визначатиме суд, враховуючи вартість повернення конфіскованих активів та неотримані доходи від бізнесу. Якщо особистих коштів членам РНБО не вистачить, решту стягуватимуть із їхньої заробітної плати у встановленому законом порядку. Як кажуть в Європейській солідарності, головна ідея законопроекту – покласти відповідальність за політично вмотивоване переслідування не на державний бюджет або простих громадян, а на тих, хто ухвалює незаконні рішення на найвищому рівні. П'ятий президент Петро Порошенко назвав це справедливим механізмом для захисту прав громадян від свавілля. Ну і, мабуть, його риторика зрозуміла. Закон про санкції ще не ухвалений, і голосування за нього відбудеться найближчим часом. Через велику кількість неузгодженостей, скоріш за все, законопроект ще коригуватимуть. Але враховуючи, що це президентська ініціатива, вірогідно, що в тому чи іншому вигляді його можуть ухвалити. А от ініціатива Європейської солідарності, скоріш за все, не набере необхідної кількості голосів. Наша позиція з цього приводу незмінна. Всі претензії такого характеру мають вирішуватись в судовій системі, а санкції мають застосовуватися проти іноземних громадян, до яких українська Феміда не може дотягнутися.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Книжковий арсенал. 29 травня у Києві стартувала найбільша літературна подія в Україні «Книжковий арсенал», який відбувається вже у 13-те загалом і у третє в умовах повномасштабного вторгнення. Цього року на книжковому арсеналі заплановано понад 200 заходів, серед яких презентація нових книжок від 100 великих і 12 невеличких видавництв, а також участь міжнародних зірок, військових, правозахисників і митців. Головною темою фестивалю стала ідея «Усе між нами переклад». Але це не просто про переклад текстів з однієї мови на іншу. За словами директорки фестивалю Юлії Козловець, це спроба осмислити, як через мову, літературу та взаєморозуміння ми передаємо досвід війни, втрат, опору і гідності.
Цьогорічна програма показує, що читання – це не просто хобі, а справжній акт порятунку і свободи. Серед найяскравіших учасників відома історикиня Марсі Шор, авторка книги «Українська ніч. Історія революції зблизька». Також очікується зустріч з Саймоном Шустером, автором резонансної книги про війну в Україні та президента Зеленського. У програмі також цікаві публічні інтерв'ю з відомими людьми – Юрієм Андруховичем, Наталкою Ворожбит, Іриною Цілик та іншими. Окрема увага Харкову. Презентації та розмови про легендарний будинок «Слово» та життя культури в місті загалом. Мене особисто вразило, що на книжковому арсеналі презентували унікальну мобільну аудіоінсталяцію «Голоси». Це проєкт, який поєднує поезію митців ХХ століття, що зазнали репресій, із творами сучасних українських поетів, які віддали життя у боротьбі з російською агресією. Відвідувачі можуть просто на території фестивалю прослухати поезію в авторському виконанні. Для цього достатньо відсканувати QR-код. Так можна почути записи таких легенд, як Василь Стус, Володимир Сосюра, Ірина Жиленко, Микола Вінграновський, а також сучасних героїв – Максима Кривцова, Юрія Руфа, Вікторію Амеліну, Гліба Бабіча, Ігоря Мисяка та інших. Інсталяція технічно складна, але зроблена так, щоб кожен міг легко зануритися у звучання. Можна користуватися навушниками, які надають організатори, або ж просто слухати через телефон. На цьогорічному книжковому арсеналі у Києві серед відвідувачів помітили Володимира та Олену Зеленських. Президентське подружжя звернуло увагу на гучне видання італійського історика Альдо Андреа Касі «Убити тирана». Це книжка про історію боротьби з диктаторами від часів Цезаря до Каддафі. Своєрідне політичне чтиво, що точно не випадково опинилося у руках президента. Разом із дружиною вони також обрали для своєї бібліотеки «Майстер корабля» Юрія Яновського, один із ключових романів українського модернізму, а також «Любий Едварде» Енн Наполітано, емоційно сучасна історія про втрату, силу любові та нові початки. Мені здається, хоч книжковий арсенал і менший за масштабом, ніж до вторгнення, він не поступається у змісті та емоціях. Це можливість зустрітися з авторами та перекладачами, послухати важливі дискусії, придбати для себе нові книжки. Ті самі паперові, бо не знаю, як ви, але я досі не можу звикнути до електронних. Хочеться саме тримати у руках справжню. Це фестиваль, який перетворює книгу на живу розмову, таку, яка потрібна нам сьогодні як ніколи. Тож, якщо ви за ці 2 дні ще не встигли відвідати книжковий фестиваль, маєте ще один день нагоди.
Обмін меморандумами. На дипломатичному рівні і надалі обговорюється питання прямих перемовин між Україною та РФ, другий раунд яких має відбутися 2 червня за посередництва Туреччини.
Для того, щоб наступний раунд переговорів був не просто черговою формальністю, а справді змістовним, Україна очікувала від РФ конкретики, зокрема, їхньої версії меморандуму. Після першої зустрічі української та російської делегацій у Туреччині, що відбулася 16 травня, Київ офіційно передав російській стороні свій документ – позицію України щодо перемир'я. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умеров. Саме він передавав цей текст Володимиру Мединському, голові російської делегації. Детальну інформацію у ЗМІ не оприлюднено, проте відомо, що український меморандум містив 22 пункти, зокрема, передбачає повне припинення вогню на суші, на морі та в повітряному просторі, а контроль за дотриманням цих умов має здійснюватися за участі міжнародних партнерів. У відповіді РФ пообіцяла підготувати свій меморандум – документ, який мав би відображати бачення Кремля щодо припинення протистояння та потенційного мирного договору. Його підготовку в Москві пов'язали з обміном полоненими у форматі 1000 на 1000, який відбувся з 23 по 25 травня у три етапи. Після обміну Київ очікував на російський меморандум, але документ так і не надійшов. Це викликало занепокоєння з боку української влади. Президент Зеленський назвав цю ситуацію знущанням з усього світу, підкресливши, що РФ зволікає з відповіддю на чітку українську вимогу – безумовне припинення вогню. Умеров в офіційному дописі заявив, після жорстких заяв західних лідерів Росія таки повідомила, що дописала свій меморандум, однак відправити його не поспішає. Міністр оборони України підкреслив, що наступна зустріч може виявитися марною, якщо не буде попередньо переданого тексту, адже делегації повинні приїхати до Туреччини з чіткими позиціями, а не витрачати час на ознайомлення з документом просто на місці. Паралельно виступив і голова МЗС України Андрій Сибіга. Він підтвердив, що українська сторона очікує на завчасну передачу документа не лише Україні, а й партнерам, щоб делегації мали мандат і змогли говорити по суті. Він назвав це умовою конструктивної зустрічі. РФ підтвердила участь у другому раунді переговорів з Україною 2 червня у Стамбулі. Водночас прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявив, що російська сторона не публікуватиме свій меморандум про припинення вогню. Попри те, що Україна неодноразово запитувала про цей документ. Пєсков висловив сподівання, що обидва документи будуть предметом обговорення під час зустрічі в Туреччині. Він ще зазначив, що у випадку досягнення результатів під час переговорів делегацій не виключаються контакти на найвищому рівні за участю президентів. За словами Пєскова, Путін у принципі підтримує ідею таких переговорів, але наголошує, що вони мають бути ретельно підготовленими і відбутися лише після конкретного прогресу між делегаціями. Окрема заява надійшла і від речниці МЗС РФ Захарової. Вона також підтвердила, що делегація прибуде для другого раунду переговорів і матиме при собі проєкт меморандуму та інші пропозиції щодо припинення вогню. При цьому Захарова підкреслила, що не йдеться про посередництво Туреччини чи будь-якої іншої держави. Я вважаю, якщо оцінювати перший раунд, то певний результат ми все ж маємо. Додому повернулось тисячу українців. Очікую принаймні чогось подібного від другого. Хоча щодо інших пунктів, направду, є величезні сумніви.
Взагалі, все це виглядає як демонстративна картинка, де кожна зі сторін намагається зробити вигляд для світової спільноти, що вона готова до заключення миру. Але по-справжньому ніхто не готовий йти на поступки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.